Значить, із села вимагає відновити структурний підрозділ прокуратури по захисту прав і свобод людини, який був а, ліквідований в, в місті Рівне Рівненській області, да? А, блін, нака, наказом якимсь, наказом сто тридцять сьомим, по-моєму.
Цікаво.
Да, представляєте? А про це навіть відео, я навіть по телебаченню рівненському показували, як, як, як ви вимагали. Люди прийшли і вимагали. Там тоді спустився з облдержадміністрації, Коваль тоді не спустився, Віталька Коваль, він тікав по етажах весь час, от, і, мабуть, зараз так само ховається. А от він там підставляв Тимошенка, підставляв, Подоліна підставляв. І от я не пам'ятаю з ким, чи то з Тимошенко, чи з, чи з Подоліним, значить, була зустріч там, там газовщики сиділи теж. І була зустріч, і там а, на цій зустрічі конкретно було поставлено питання, а чому, хто захищає права і свободи людини в місті Рівне і Рівненській області? Ну от хто? От по Конституції зазначено, що прокуратура має, а вони кажуть, а прокурори зараз кажуть, а це не в наших повноваженнях, ми захищаємо права, права держави.
Ага.
Понимаєте, да?
Уповноважений з прав людини так само не захищає, вони
А
Да, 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 да.
підтримують.
А держава це є ми?
А раніше було, а раніше в прокуратурі був структурний підрозділ, цілий підрозділ був, який захищав права і свободи людини. Він тільки цим займався. А з якогось там року він був, став ліквідований, розпущений. Все. І тепер е, е, займається тільки правами держави, їхньої держави, України.
Бо людей же ж нема.
Ну, але ж ви кажете, але ж ви кажете, що коли визиваємо прокуратуру на е, чиновника, да, і захищати права, то як же ж будуть захищати, як ви кажете, розформовано права людини?
Бо людей нема. Саме так.
А чиновник то держава.
А хто, а хто, а хто сказав, а хто сказав, що а, чиновник буде захищати права людини?
Ні, ні, прокуратура.
Ну, прокуратура.
Визвати прокуратуру на чиновника, який порушив, порушив мої права згідно Конституції, а не законів, підзаконних актів.
Ну.
І прокуратура буде мене захищати.
Дивіться. Не буде вас прокуратура захищати.
Не буде. Буде юридичну особу захищати.
Не буде. Вона буде захищати юридичну або фізичну особу, а, і то, навіть не зважаючи на те, а, зареєстрована та юридична особа чи, а, чи, лікві-, чи ліквідована. Без різниці їм абсолютно. Вони будуть захищати тільки на фізичну особу. Людину вони захищати не будуть. Вони кажуть, да, є стаття третя Конституції України, да, да. Да, ми повинні відповідати перед вам, перед людьми, да, ми відповідаємо вам. І що далі? От налють тобі, от зробиш до них звернення, да? А вони налють тобі води, он, на стільки кот аркушах, да, от, налють тобі води, да? Ти почитаєш, бляха-муха, думаєш, якого хрена я цю хрень читав? Там ж нічого нема. Надо було сразу в кінець перейти на останню сторінку, де, де сказали, та пішов ти нахрен, ми не будемо цим займатися. Це, у нас, у нас нема повноважень. У, Це їм надо було, це їм надо було написати двадцять листків тобі відповіді, для того, щоб в кінці сказати, що у них повноважень немає захищати права людини.
Колись про громадянство добре давали. Чотири сторінки можна пере- перечислили. Кабінет міністрів, Верховна Рада, міністр такий, міністр такий, там таке, таке, от на
У кого є повноваження
Це хто дав відповідь?
чотири сторінки.
захищати права людини згідно Конституції?
У тебе. У тебе.
Людини. Міжнародний суд може, бо я скільки з усіма судився, нема ніяк, ніде.
І то міжнарод, і то, і то міжнародний суд, і то міжнародний суд, значить, опять же, якщо мова йде про суд, будь-який суд, так?
Чотири роки марно.
Будь-який суд встановлює, вся справа строїться на, тільки на одному. На встановленні, хто ти такий. Якщо ти приходиш в суд, так? Вся справа строїться не на тому, яка справа розглядається в суді, а на тому, як ти доведеш, да, як ти доведеш, хто ти такий.
Давай паспорт.
Як тільки но ти дав паспорт, да, все, вже ти уступив всі права. Всі права уступлені вплоть до дарування. Геть всі. Ще справа навіть не почалася, ще навіть не закончилася.
Ти вже
Оце я вже пройшов, це я вже знаю. Оце я так знаю.
А ще можна питання?
То не давай паспорта.
Ще особливо, особливо це от, ну, як то, ваша, ваша однофамілиця.
Свідоцтво.
Ні.
По, да.
Кушнір.
Це хто? А, суддя?
Да.
А ще можна питання? Дивіться, а чого е, людини права не захищає уповноважений е, Верховної Ради по, про, е, по захисту дітей, от, е, лю- людини? Ну, от вони не захищають права.
Ні.
Мороз включай.
А, а чого?
Ну, дивіться, <laughs> я б сказав би, що навіть даже більше. Я б сказав би даже більше. От, ну, з того, що я знаю просто-напросто.
Угу.
А, ви думаєте, що <clears throat> ви являєтесь офіційно матір'ю своїх дітей?
Ну, я кругом заявляю, що я мати і то мій син, і я незаконний представник.
От. От я якраз, от я, от я якраз про це.
Ну, і вони дивляться круглими очима на мене.
Діло в тому, що е, я, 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 перед, я перед цим говорив, що якщо е, зібрати сто,
Да, я розбираюся в цьому. Угу.
Нема
сотню, сотню розумних людей, да, сотню розумних людей,
Угу.
тут не прокуратури.
для того, щоб їх учив дебіл, так, то на виході буде от те, що ви бачите. От про те, от те якраз те, про що ви говорите. Ви на виході будете бачити розумну людину, так, яка буде вас не понімати зовсім. Ну, взагалі.
От вони не розуміють. Дивіться, ситуація така. У мене зараз мій син в одинадцятому класі. Ну і щоб закінчити школу, відповідно, треба взяти свідоцтво про закінчення школи. Е, Щоб отримати свідоцтво, треба надати персональні дані. Там така є анкета випускника, де заповнюються всі персональні дані для того, щоб це свідоцтво занести в електронний реєстр, і тоді воно тобі видається. Я написала заяву від людини-громадянина, що я Е, Відмовляюся передавати персональні дані і відмовляюся заносити дані в електронний реєстр. На що мені була відповідь? Е, оп- е, с- опущена вся Конституція, тобто не взята до уваги. Е, Вони тільки п- сказали, що ми керуємося законодавством України, в нас є інструкція, і якщо я не дам персональні дані своєї дитини, то свідоцтва нам не бачити.
А буде довідка.
Е, Запропонували нам довідку, зразок надали. Значить, в довідці е, говориться про те, що дитина навчалася з такого періоду по такий, і табель успішності, який підписується е, керівником школи і ставиться печатка. Але коли я дзвонила, зверталася уповноваженому по правам дитини, він сказав, що ця довідка не є альтернативою для поступання в вузи. От, е, тепер дивіться, е, тобто така відповідь, що вони мені дають довідку. Я зупинилася на цьому, але це ще не кінець історії. На днях до мене завітала служба в справах неповнолітніх і сказала, що я порушую права своєї дитини, не даю їй закінчити освіту.
Ого.
От, і от, е, ну, таке питання, розумієте?
Ні, подождіть, чекайте, стоп, стоп, стоп.
Тобто все повернули проти мене.
Дивіться. Все правильно. От дивіться, як вони правильно вміють маніпулювати. От дивіться.
Да. Я знаю, що це маніпуляція, я дзвонила, я їм е, ну, сказала, що я знаю свої права, права мої це на- накормити, вдягнути, відправити до школи, так, ну, тобто це все забезпечене.
Ну.
А то, що е, стаття п'ятдесят третя, по-моєму, да, право на освіту, моя дитина не прогулює, моя дитина добре вчиться, він в мене спортсмен, ну, тобто багато можна розказувати. Е, ну, він в одинадцятому класі, він писав заяву до вступу в десятий, тобто він провчився десятий, одинадцятий, він ходив постійно в школу.
Угу.
Е, е, Право на освіту, е, ну, я виконую і, і він виконує. А вже реалізувати вже далі, ну, тобто це ж вибір людини, правильно?
От дивіться.
І от така ситуація, порадьте, що робити далі.
Ви, ви кажете, ви кажете, дивіться, от дивіться, от ви з самого початку, я слухав, слухав, ну, але з самого початку я не став вже збивати.
Угу. Ага.
От ви е, кажете, що там ви звернулися як, як людина і громадянин, от, ну і так далі. От,
Ні, я, я їм заявила, що я громадянин по праву свого народження, тобто не громадянин України. Я про це ще сказала декілька разів. Ну, я не знаю, вони, мабуть, цього не розуміють.
значить, дивіться.
Та вони розуміють, вони не хочуть.
Взагалі, взагалі, взагалі для того, щоб от просто, наприклад, просто десь пересічно на вулиці заявляти, що ви громадянин по праву народження, так, а, значить, Ви повинні більше про це знати, як мінімум. А як максимум, то <clears throat> ваші права в першу чергу починаються як права людини. Розумієте? Тільки як права людини.
Ну так.
А, бо <clears throat> ви маєте, як жінка, повноваження на ці права. Тому ви маєте заявляти себе і свою дитину, так? А, саме в, в ракурсі повноважень. Бо а, якщо у вас є дитина, то в неї є права дитини.
Ну так.
О, а якщо ви жінка, то у вас є права людини.
Угу.
І так само у дитини є права людини.
Ну так як в нащадках, так?
Естественно. А якщо ви заявляєте, значить, про права своєї дитини у вигляді прізвища, ім'я по батькові, так, то це інше, зовсім інше.
Угу.
Це не те. І коли до вас приходять в справах неповнолітніх, так, вони приходять захищати персональні дані. Але а, маніпулюють словом дитина. Вони приходять захищати персональні дані, персону, але не дитину.
Так, так. Угу.
Але питаються прив'язати дитину. Значить, вам треба просто-напросто, ну, як мінімум, це усвідомити і зробити висновки на майбутнє, як, як вам складати документи певні, якщо ви кудись звертаєтесь. У нас є такі о, вже тут а, Лебідь Олена, по-моєму, да?
Угу.
Да?
Можете контакти за- залишити.
А, в, їй теж, їй теж, в неї там теж була проблема з дитиною. Значить, не хотіли переводити на, на це от, на сімейне, да? Сімейне, сімейний вид, форма навчання, не хотіли переводити, так?
Ну, є так, сімейна форма навчання. Угу.
Значить, навіть заяву не хотіли приймати про це.
Ну, це навіть для фізичних заяв, ну, заяв це нормально, скажімо так.
Да. Ну, не хотіли, не, ну, не хотіли приймати за а, зразком, значить, старим ще таким зразком.
Угу.
А, от коли вона звернулася, ми розробили новий зразок. І цього разу, о, о, значить, директор там чуть ли о, там піною геть аж бризгався, в руки не хотів брати о, цю, цю вимогу про це. От. Сказав, що навіть в відділі освіти ходили, ото якраз саме совпало з тим моментом з гречкою чи з чим-то там було у них там, да? Пам'ятаєте, да? Це, закупівля гречки чи, чи, що, чи гороху він там закупив, о, неважно. Там справу відкрили, яку так само успішно зам'яли.
Макарони, да? Макарони, з макаронами, да?
Да, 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 дорогі макарони. В Італії такі, типа у нас макарони.
І от якраз совпало це все. Так от, після того, як а, була оформлена належним чином вимога до керівника, да, і, і направлена уже почтою, поштою, теж у, у, значить, спеціальним характером, ну, скажімо так, по вексельному праву, якщо попростіше, да, от, як вексель оформляється. І сама вимога була оформлена як вексель. І поштою було відправлено, і, а пошта, щоб ви знали, це свого роду, значить, поштовий нотаріат, от, між прочим, щоб ви знали.
Да, це я знаю.
Тільки після цього їй прислали відповідь, що всі її вимоги задоволені. А угрожали, лякали на словах. І, і, даже, і даже відписки писали а, з погрозами.
Да, на словах.
Понимаєте, да? От. І вона носила, і вона заносила начальнику освіти особисто а, документ, заяву. А керівник, а, де вчилась дитина, взагалі не хотів брати навіть в руки і забороняв реєструвати.
А якщо поштою, то тоді ви знаєте.
А якщо поштою, а якщо поштою, то, то вибачте, там, там форма, там форма сто дев'ятнадцять.
А дивіться, ще в мене от,
Хоча поштарі, поштарі теж вже починають, понимаєш ли, е, значить, вчитися разом з нами по ходу. Бо вже вони теж, я замітив, на конвертах е, встановлюють, що Укрпошта теж захищає свої, свої права, теж копірайт прописує вже. Раніше такого не було.
Маєш зразок там, там гроші фотографії тебе.
Що? То, ну, це ті, хто здавав. Зараз подожди.
Ну що?
Макарон.
Дивіться ще раз, то як правильно їй поступити? Ну, як правильно написати чи звернутися, щоб це? Ну.
дивіться, в мене ем, перед бу...
Ну, я ж... У вас є зразок, те, що ви писали, чи ні?
Ні, немає, нічого не взяла сьогодні з собою.
Ну, от бачите.
Але дивіться, я от собі що,
От можна було б, от, і для того, щоб надати відповідь, так, от, по факту, потрібно побачити, що, що, ні, що ви написали їй.
що вони написали. А, що я написала?
Як ви це оформили, як ви це подали. Розумієте? От як ви це подасте, так, так до вас будуть відноситися.
Віталік, а є в тебе як от зразочок е, по поводу, от ти кажеш, як по вексельному праву оформляється запит чи повідомлення, чи це. Отак, як ти от все давав.
У нас в групі, у нас в групі, да, от там є група волевиявлення щодо статусу людини, а на самому початку, на самому початку, а, ну я так думаю, що і в спільноті вільних людей в Телеграмі, да, там теж є зразок запиту письмового а, в податкову на облікову карточку. Ну, саме, ну, ну там треба, да, там на, знайти, бо я бачу, там мені, мені, мені трохи не було коли дивитися, по що там, що у нас відбувається в, цій, в Телеграмі в спільноті. Е, бачу, що там переписка явно йде сильна, геть аж до чотирьохсот е, повідомлень, які, ну, я не співаю навіть переглянути. О, а в волевиявленні там трохи менше, але там на самому початку є зразок Запиту в податкову на облікову карту. Так от цей зразок можна брати як за основу е, переводного векселя.
Ні, це в нашій спільноті, да?
Да.
Це в нашій спільноті. Це не тут.
Там є е, спільнота, називається волевиявлення щодо статусу людини.
А.
Цей бланк можна брати, ну, за основу, скажімо так.
Як це на самому початку?
А, да. Добре, давайте так. Зараз завершуємо, бо, бо вже, вже скільки, скільки вже?
Бо час вже. двадцять минут уже.
О, опять нас будуть тут ругати, що ми це от. Значить, дивіться, я <clears throat> мав мову з Вікарчуком. Значить, це, хто не знає, це активіст міста Хмельницький, так, от, який там захищає теж права людини. От. От. Ну і захищає свій бізнес в тому числі, наскільки я бачу, він дуже часто знімає всякі стріми, коли до нього там ходять з міськвиконкомів, там, з податкових, там, з поліції, значить, дуже багато, особливо коли от були, були ті карантини, значить, не давали, щоб торгові заклади працювали, а, а його заклад працював, от, і там йому облави почти влаштовували. Так от, він нас всіх, ну, хто бажає, запрошує до себе туди, ну, на зустріч. Казав, обіцяв, що це, що буде наданий там зал, який, значить, щоб ми зустрілися, поспілкувалися. Я, звісно, наголосив, значить, і по, значить, питаннях Ольги Уграк, це щодо е, організованого бізнесу, мається на увазі, це, ну, перевезення. Вона займається цим. Ну, податки там, податки, бізнес, ну, все таке от. Але в них, в неї там організовано все по статусу людини. По статусу людини організований бізнес от в їхньому цьому просторі, скажімо так.
Ну, вони народ, народна в них ця.
То, то дивіться, є така, ну, я так, я так думаю, що якщо хто буде бажати, то це можна буде організувати, організувати на, ну, коли там, на наступну неділю.
Народна економіка.
Само, з самого ранку.
Не, не йдемо, а їхати треба хоч.
От, треба, треба туди буде їхати.
Ну,
Ну да.
От. Значить,
Так а сюди на скільки треба попасти?
він не через
я думаю, я думаю тако, що ви е, зараз ви почули, е, хто буде, хто буде бажати, то я думаю, о,
Дзвонимося, може.
от в групі, в групі, в групі, в групі е, пропишетесь, хто, хто буде бажати. Віталій, ти візьмеш контроль до себе? Ну, це питання.
Ну буду дивитися, хай плюсики ставлять, хто бажання є.
Ну. Да, от, значить, Віталій воно збере, тоді він буде розуміти, скільки, який транспорт потрібен для того, щоб їхати, так ведь?
Посчитаємо, да і все.
Ну, бо ж від того, скільки людей поїде, значить, Буде вирішуватися питання, який транспорт буде. Якщо скільки там чоловік передбачає бус, наприклад?
Телеграм
двадцять два.
двадцять два. От, бачите, двадцять два.
Де
Значить, якщо буде до цієї, до, ну, бажаючих приблизно, то буде бус.
Туди назад.
Хоч назад їхати там.
Просто бусом переїдемося. Так само назад.
Ну, може, народ там ще залишається.
Ну, для цього треба, Віталій, ти, я думаю, з цим ділом розбереться.
Вони влаштовуються.
Ви в групі поставте плюсики, хто їде.
Да.
А вже е, по ходу, як тільки на
В групі права людини чи в групі якій?
Ні, ну в спільноті плюсики ставимо, хто буде їхати на слідчу неділю, да?
спільноті. Спільноті. Да.
Угу.
Я думаю, тако, за днів три-чотири,
Все роз...
Я не лізу, що за спільнота.
я думаю, тако, до, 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 до четверга, до четверга треба, щоб всі визначились, хто буде, хто не буде.
Ну наша, але телеграмі.
Я їду.
Я буду по-любому.
Бо, бо мало того, що треба знати, ну, скільки чоловік поїде, то і треба ще попередити, попередити їх, що ми приїдемо.
У нас телеграм.
Бо я говорив, що ми скажемо, як ми приїдемо, коли ми домовимося.
Вітя,
Якось тако.
Так а звідки буде їхати транспорт?
Що?
дивись, оце, отой запит.
Що, це звідти випало,
Звідки транспорт буде їхати?
Випало, да. Оце дивись, запит той такий я давав на податкову службу, бачиш,
да? Ну.
А скільки?
але е, це, що по векселевому
Розберіть собі.
Ще не назбиралися, як
праву треба відділити це, чи як.
Да. Да, ну от бачите.
Ну, це треба пояснити.
як, як виїжджай десь
Я то
Я ж десь.
сім
Ні,
знаю, я то
разів.
ні, то я ж.
знаю, бо я вже другий ось такі, як ти
Дивіться. Я
Треба
шапку
ж ще,
ще й
робиш.
ще, ще.
вернутися?
Давайте так, дивіться.
Як?
Я ще раз вам. Тримайте. Я ще раз вам нагадаю. Значить, о, о, в групі Telegram волевиявлення щодо статусу людини. На самому початку, на самому початку, о, на, на самому початку о, цієї, значить, е, е, сторінки, так, там є зразок е, запиту в податкову на облікову картку. Він по своїй формі і структурі документа, да, повністю е, відповідає переводному векселю. Взагалі. Ну, скажімо так, як основа для, для тренування він повністю підходить. Ви можете підставляти такі, такі основу е, під будь-яку ситуацію.
Ну, а де на початку? Це його перелистати все треба.
Ні, на початок просто переключитися на початок.
А як?
Володя, покажи.
Ні, вон, а автобус, чи щось таке буде, чи бус, що це? Чи, чи своїм якось.
Взагалі у нас є бус
Що?
на двадцять два чоловіка.
Це наша.
Ну,
То у нас є ще один
Ну так.
якось там десь на початок.
А спонсорувати треба якось чи ні?
Як на початок переключити?
Ну, він скаже. Він скаже.
Мені треба знайомо записати в телефон.
Ну, це, це воно не допомагає.
Віталіку скажи, хай тебе добавить, і все. Куди тебе? В яку групу?
Як на початок? Це?
Спільноту, що нема спільноти?
Що, листать, листать?
Віталіку скажи, хай тобі.
Ні. Володимир.
У мене теж кнопочка.
Ні, це щось не то.
Айфон п'ятнадцять.
Ну, це.
Ні.
Віталік, ти друга є.
Ну, це за... Ось.
Ні.
А що? А як?
Я
Угу.
Оце.
По-моєму, це. Зараз, зараз, зараз.
Ну от, нове.
Угу.
Ні, це Мар'ян.
Це що, нове
Ну, це все Мар'ян. Отут.
Ну я
Ой.
Ну,
Їх куча. А що, який саме?
Надо якийсь логотип ставить.
ну, ну, нормально.
Та йдем, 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 йдем. Йдем.
Ні, ні, це нормально. Це вони ж підтвердження, що це іменно ви, а не Сережа чи там.
Я там відправляла вам, так щось і не, не подивилась, нічого не відписала.